Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні 24 серпня 2023 року. Збирали ми сьогодні маліночку. Рішив я її ось на ліквідік. Що там, тайгер? Посушить. У мене тут теплиця, я все тут грибочки сушу такі, якісь піддубники насобирав, красноголовців трохи. Ну, а це ось іще є така малина. Ну, я сьогодні вирішив відео засняти, як вино я роблю. Це я цю сушу. Ну, припустимо, якщо хто хоче вино зробити, бо я зараз вино не роблю вже, бо я вже 2 роки не вживаю алкоголю, то мені воно якби не цікаво, вирішив насушити, лучше компоти буду варити чи ще щось. Ну так як є тут пару любителей алкоголя, то я вирішив і вина трохи зробити із малини смачного. Значить, що я роблю? Отаку малину беру, не мию її, кидаю в біле відро, добавляю сахара 2 кг і заливаю водою. А потім через дня 3-4 отсіжую його і розливаю в баночки, бо воно бродить. Ось такі відра. Тут по разних воно сроках. Ну, треба його розмішувати. У мене є паличка спеціальна. Я його розмішую. Це майбутнє вино. Завтра, післязавтра треба його буде розлити по банках. Може, ще цукру добавлю. Попробую, яке на смак, там у кожну банку по 5-6 ложок, і буде воно бродить. В теплиці в мене тут воно стоїть і бродить там днів 30. Ну, воно видно, поки не перебродить, потім я його в погреб ставлю, щоб воно там уже по-своєму воно там грає, другі процеси вже починаються. Алкоголіці утворюються. І ось що в мене є таке. Це більш молодіше, це я тільки сьогодні воду залив і цукор. Це ще сильно не бродило, це може ще 2-3 деньки постоять, потім по банках його розолью. Так само і з ожини. Я робив вино, таке тягуче виходить, ну смачне. Коли вживав я алкогольні напої, то ожинове мені сподобалося. Я його розбавляв ще, бо Рецепт, в принципі, простий у мене. Банки, хай я в наступному відео покажу, як розливаю. Це такий перший етап. Малина або ожина собрать, не мить, закинуть сахаром, розмішати водою, воно то таке виходить. А потім я розливаю це в такі бутильки після банок. Банки ось у мене є на вино стоять, треба буде намити. І там є такі спеціальні кришки, щоб сьогодні я десь дві купив. Зараз покажу, у мене десь тут старі, ось я бачу, валяються, воно видно ось сюди. О! І отсюда виходять гази, щоб не получився уксус. І воно там булькає, грає собі. І виходить дуже смачне вино. Ну, я так робив, може, там рецептів багато разних тут. Кожен по-разному робить. Ну, ви підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. У нас, в принципі, вже не день, а вечір. Зараз треба буде барбоса вигулять. Тайгера погодувати ще. Для качок. Ну, ви підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!